Вітання всім! Сьогодні ми занурюємося в матеріали з сайту Рівненської обласної бібліотеки для дітей. Мета – подивитися, хто ж там у Рівному пише для найменших, ну, ближче познайомитись з авторами.
О, це цікаво. Спробуємо розібратися, хто ці люди, ем, які, власне, формують літературні смаки тамтешніх дітей, які їхні історії.
Гаразд, почнімо. От, скажімо, Лідія Гольонко. Знаєте, що мене здивувало?
Ну?
Вона ж не тільки поетеса, членкиня спілки письменників, лауреатка премії Поліщука, вона закінчила Інститут інженерів водного господарства і працювала бухгалтером.
Ого, серйозно?
Ага, і ще вона бард, виступала з піснями. Як це все, ну, поєднується?
Талант, мабуть, багатогранний. Можливо, оця інженерна освіта, знаєте, дає якусь структуру, а бардівський досвід, мелодійність, недарма ж її збірка пісень для дітей «Веселі миші» стала кращою книгою Рівненщини. Це було у дві тисячі двадцять першому, здається.
Так, точно. Але ж вона пише і серйозну лірику для дорослих, от збірки «Поріг», «Сім нот любові і печалі».
Тобто не лише дитяча авторка. Це важливо.
Добре, йдемо далі. Неоніла Диб'як, теж лауреатка премії Поліщука. В неї інший шлях. Була вихователькою, вчителькою, навіть на держслужбі працювала. А тепер от, кажуть, живе в селі під Рівнем і займається творчістю.
М-м. І що цікаво, вона ж сама ілюструє свої книжки. Це я бачила. Наприклад, «Сонечко усміхається». Це минулорічна, здається.
Справді, власноруч.
Ага, і це, знаєте, створює таку м- цілісність. Текст і малюнок – одне ціле. Для дітей це надзвичайно важливо. Певно, її педагогічний досвід допомагає, вона ж розуміє дитячу психологію. Книжки типу «Андрійко» і «Зла сила» чи «Порятунок».
Розумію. Добре, тепер Любов Пшенична, з Дубна. От тут цифри вражають.
Це ви про кількість публікацій?
Саме так. Понад дві тисячі. Уявляєте? Вона теж починала як педагог, викладала мистецтво, культуру, навіть відмінник народної освіти. І очолює Дубенську письменницьку організацію, тобто активна дуже.
Ну, її внесок справді помітний. Теж лауреатка премії Поліщука, до речі, а її «Зайчикова читанка». Вона ж стала кращою дитячою книгою області ще коли, в дві тисячі одинадцятому?
Так, було таке. І чого вона тільки не пише. І абетки, весела абетка, і казки «Боря з Мухоморії», «Калиновий дід», і вірші.
Тобто на різний вік виходить від абетки до казки. Це такий підхід, щоб супроводжувати дитину в читанні.
І ще цікавий момент. Її чоловік, Микола Пшеничний, на жаль, він помер у дві тисячі двадцятому році.
А, так, пам'ятаю, він теж був письменником.
Так, і дуже відомим на Рівненщині.
Теж лауреат премій, зокрема імені Бориса Тена. Слухайте, вони ж разом заснували два місцевих видавництва «Незабудка» і «Наш край».
Оце так, ціла літературна родина. Це, звісно, мало великий вплив на літературне життя регіону, особливо Дубенщини.
Його дитяча книжка, до речі, називається «Бекана ворона». Запам'яталась назва.
Цікаво, треба буде подивитись.
Гаразд. І на завершення Василь Титечко. Це вже молодше покоління, він вісімдесят другого року народження. Він теж має стосунок до освіти, вчитель-філолог за першою освітою.
А друга? Там же ще щось було.
А друга – фізична реабілітація. От таке поєднання. Кажуть, писає ще з підліткового віку.
А назви його книжок дуже такі, знаєте, грайливі. Бегемоти вчили ноти, плакав гірко крокодил.
Вчився зайчик рахувати. Так, одразу зрозуміло, що для малечі.
І багато з них – це книжки-розмальовки. Босоногий літечко прощавай, наприклад, чи «Я до сонця лагідно посміхнувсь». Це такий підхід, орієнтований на взаємодію з найменшими, щоб залучити їх, не тільки читати, а й творити.
Отже, що ми маємо? Навіть такий швидкий погляд показує, що дитяча література Рівненщини, ну, досить різноманітна. Автори приходять з різних професій – інженери, педагоги, є досвідчені, є молодші.
Саме так. Хтось сам ілюструє, хтось пише пісні до віршів, хтось створює абетки, розмальовки. Об'єднує їх, напевно, не лише Рівненщина і премії, а й оце бажання говорити з дітьми, знаходити до них підхід через слово.
І це, знаєте, наштовхує на думку, от наскільки важливий внесок саме таких місцевих регіональних авторів, тих, хто, можливо, краще знає свою маленьку аудиторію.
Так, як вони впливають на формування смаків, любові до читання, можливо, навіть якихось цінностей у дітей саме цього регіону.
Так, це питання, над яким варто поміркувати.